Як взимку оберігаєтеся від застуди? Є якісь поради?
Їмо лимони.
Да. Працюємо вдома. Так. Майже дуже не виходимо на двір. Слава Богу, робота дозволяє.
Стараємось запобігати, запобігати.
Як саме?
Як саме? Значить, одіватися, так? Щоб ноги були в теплі, от, голова в, в холоді, от, і не буде грипу. <laughs> Часничок треба приймати. Часник, от. Цибульку, часник, хрон. Все. Не буде грипу.
Та взимку як оберігаєтеся від застуди, щоб не захворіти?
Що так хожу і все, а так, не болію.
А я дуже часто хворію, так що ніяк не виходить. <laughs> Ну, п'ю чаї, звичайно, з маліною там. А так, в принципі, хворію частенько.
Якісь профілактичні заходи, можливо?
Ні, ні, на жаль, ні. Ну, тобто, якісь, можливо, вітаміни п'ю, а так особливо ні. <laughs> Стараюсь тепло вдягатись, але не часто це виходить, тому що люблю джинси з дирочками. <laughs> Да. Ну, ось так.
Взимку оберігаєтеся від застуди.
Не знаю.
Є якісь, можливо, народні методи?
Та, то п'ємо все, що попало, та й все. А так що ж ми можемо оберігатися? В аптеку ж не находиш, бо там же не наші ціни. Наші ціни у Києві. Ой, не маю, хай би він пожив на тисячу триста гривень і подумав, як його ходити і купляти.
А профілактичні, можливо, якісь?
Та. <laughs> Ні, все. За пенсію свою згадала, то не хочеться нічого більше й згадувати.
Як оберігаєтесь взимку від застуди?
Від застуди <laughs> не за- не замерзаю.
Так, є якісь у вас? А ще?
Все. Більш не знаю я.
А як можна не замерзати от такі в морозні дні?
Ну, не, ж- не ждать на зупинках <laughs> довго. Е, Ну, рухатися. А інше не допомагає. В маршрутках зазвичай то всі кашляють, передають друг другу.
Як взимку оберігаєтеся від застуди?
Одіваємося тепліше, ну як можна, це сам більш-менш. Ну, а так, точно, точно як по погоді. Ну, так держимось. Так що
Можливо, якісь профілактичні заходи?
Ну, чаюємо різні таке травки, попиваємо те саме імбір з, лімо, з лимончиком, чайок і допомагає.
І не хворієте?
Ну, всяке буває, знаєте, щоб повністю сказати, що ми не хворіємо, такого не буває, знаєте, життя є життя, десь трошки постояли на остановці, промерзли, і таке буває.
Як оберігаєтеся взимку від застуди, щоб не захворіти?
А, кремом мажусь. Беру в аптеке крем и мажусь, лицо мажу. С утра чай крепкий, а вот сейчас приду, кофе выпью. И все. Все.
Медикаментів ніяких, да?
Не-не-не, никаких. Ну, было трошки, простыла, ноги замерзла, мороз, то аспирин выпила и все. Стараюсь двигаться.
А як взимку оберігаєтеся від застуди, щоб не захворіти?
П'ю чай з лимоном.
Як взимку оберігаєтеся від застуди?
Як застуди. Лимони, вітаміни і все таке. І все. Більше я мені нема чого.
А як взимку оберігаєтеся від застуди, щоб не захворіти в такі морози?
Вы знаете, я и не боюсь <laughs> морозов. Ну, тепло одеваюсь, чай пью с мятой, мелиссой, всякими э, цветочками <laughs> разными. Да все.
І не хворієте?
Ну, слава богу, в этом году я еще не хворела. <laughs> Хотя у меня хронический бронхит. То все.
Та які поради черкасцям? Ну, оберігатися, часник їсти, цибулю. Ну, інколи ще щось можна прийняти.
А що саме?
Ну що, согріваюче. Согріваюче. А так, як, стараємося менше, менше по поганій погоді ходити на вулиці. А так, а більше що? На таблетки грошей не вистачає.
Як взимку оберігаєтеся від застуди, аби не захворіти?
Я не виходжу з хати. <laughs> І не стрижу. Оце таке. А що ж, іначе ніякого такого.
А як треба вийти? І от зараз вийшли.
Оце як вийшов, то бистренько. <laughs> Купив хліба, макаронів і додому. Бабушка не виходила цього з осені. Абсолютно. У неї як астматичне давлення після хімії. Ми хімію робили на З Х В. Так що боліємо, так боїмося ми вже. <laughs> Оце таке ми.
Можливо, профілактикою займаєтеся, ні?
Ні, такого.
Ви є якісь поради черкасцям?
Часник йому.
А ще?
Лимон. И все. Да.